Завдяки сучасній системі та мобільній лабораторії можна оперативно реагувати на зміни екологічної ситуації в місті. Кривий Ріг – місто промислове, тож моніторинг якості повітря – справа життєво необхідна. Окрім стаціонарних постів, віднедавна активно використовується і мобільна лабораторія. Вона дозволяє оперативно вимірювати рівень забруднення в конкретній точці та доповнювати загальну екологічну картину.
В рамках міської екологічної програми місто системно проводить роботу з моніторингу навколишнього природного середовища, зокрема основного його компоненту атмосферного повітря. На додачу до системи існуючої в місті системи стаціонарних постів контролю якості атмосферного повітря ми використовуємо сьогодні пересувну лабораторію мобільну референтну, яка здатна доповнювати дані системи загальної системи моніторингу показниками там в тому конкретному місці, де вона зараз знаходиться. Ми вже це робимо не вперше, але воно доводить свою ефективність. Чим більше даних в системі, тим легше робити їх аналіз, робити правильні висновки і приймати відповідні управлінські рішення в природоохоронній діяльності міста.
Фахівці зазначають, що показники забруднення повітря змінюються. Після початку повномасштабного вторгнення і скорочення виробництва рівень промислових викидів дещо зменшився. Проте автотранспорт залишається вагомим джерелом забруднення.
Ми помічаємо, що рівень забруднюючих речовин трошки зменшується. Особливо це було помітно в 2023 році, але в 2024 році вже більш підприємства вже починали працювати на більш потужно і рівень потроху збільшується. Тому ми це все відслідковуємо і ведемо контроль за станом повітря.
Дар'я Миронюк, Олександр Домашов. Цей день.